В останній день Великого свята стояв Ісус і голосно говорив: хто спраглий, хай іде до мене і п'є, хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть ріки води живої. Це сказав він про Духа, якого мали прийняти, віруючи в ім'я Його, бо ще не було на них Духа Святого, оскільки Ісус ще не був прославлений. Багато ж з народу, почувши ці слова, говорили: Він воістину пророк. Інші говорили: це Христос, а ще інші казали: хіба з Галилеї Христос прийде? Чи не сказано в Писанні, що Христос прийде з роду Давидового і з Вифлеєма, з того міста, звідки був Давид? Отже, виникла в народі через нього незгода. Деякі з них хотіли схопити його, але ніхто не наклав на нього рук. І слуги повернулися до первосвященників фарисеїв і дорікали їм, чому не привели його. Слуги відповіли: ніколи не говорила людина так, як цей чоловік. Фарисеї ж сказали їм: невже і ви спокусилися? Хіба увірував в нього хтось з начальників або з фарисеїв? Але цей народ, що не знає закону, проклятий він. Никодим, один з них, який приходив до нього вночі, говорить їм: хіба закон наш судить людину, якщо раніше не вислухають її і не дізнаються, що вона робить? На це сказали йому: чи й ти не з Галилеї? Роздивися й побачиш, що пророк з Галилеї не приходить. І ось Ісус знову говорив до народу, кажучи: Я світло для світу, хто піде вслід за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя.